Держала свитягу з рахунком чотири три. Зараз момент у технарів і е, передача йде на номера двадцять п'ять. Друзі, це Денис Пономаренко. Він зі стартом четвертої хвилини рахунок відкриває. Друзі, Денис Пономаренко забиває якраз тієї миті, коли у манеж Олександр Кульша заходить. Ось так от на фарт. На фарт е, заходить Олександр, друзі, один нуль на користь Tech United у матчі проти е, The DVIZH у межах В'язку у стані Tech United. По-моєму ж, востаннє це було у матчі, коли Tech United забирав кубковий трофей. Суперників без номеру Андрій Кисленко. Островський. Островський прибирає під праву. Здорово зараз. Поєдинок минулий у чемпіонаті за The DVIZH видав. Андрій Кисленко забив е, три м'ячі у ворота спортивного клубу «Софіївський». Це був поєдинок, коли The DVIZH потрібно було камбечити. Кисленко одержує удар від Кисленка в ближній. Не доходитиме його вкидання до Ігоря Степанюка. Кисленко розгортає. Кисленко, друзі. І тільки ціною фолу зараз вдається його зупиняти. Даню гру від кіпера The DVIZH. Жмиров. Грає на Решетняка. Втрата і момент Tech United. Суперника за цю втрату покарав зараз. два нуль. Хвилина тринадцята. Владислав П'ясецький, друзі. Подвоє рахунок на користь номінальних господарів. Що ж, вдруге за сьогодні забиває у стані свого Tech United Владислав П'ясецький. Онисковець. Кисленко після рикошету чіпляється. Між двох технарів м'яча прокидає. Ось зараз даруйте Андрій Кисленко з м'ячем. Андрій Кисленко контратаку пропускає The DVIZH. Денис Пономаренко прибирає голкіпера Пономаренку. І через пас. Топал. Топал.
Завершиться, друзі, перший нарешті до нього і м'яч відскочив після того, як не вцілив по м'ячу Топал. Стародубець. Стародубець! Виникає момент, відразу пробиває з лівої. Кисленко. Грає з Островським. Олександр повертає м'яча Андрію Кисленку. Ближній кут, друзі, два один рахунок. Кисленко, хороший гол від The DVIZH, від Кисленка. І знову питання, що по ближньому куті. Зовсім нещодавно говорив про цю таку собі, так перевів для Ігоря Мозгового. П'ясецький. І зміщення П'ясецький. П'ясецький низом! Голкіпер не дотягнувся, влітає м'яч. Після удару низом від Владислава П'ясецького три один. Технарі три один і дубль від П'ясецького. Мозговий. Зараз обрізка. І Жмиров, як The DVIZH, скористається цією помилкою. Удар. Удар. Пономаренко. Денис на куті штрафної площі. Простріл. Це м'яч у голкіпера, той фіксує м'яча у руках. Шепет. Невдале вкидання. Це партнер. Зінчук до центру, а там триває боротьба. Степанюк. Степанюк підхоплює. Ігор, Ігор на дальню. Випереджає Данило Жмиров. Дениса Пономаренка. Захищається Жмиров. І кутовий для Tech United ще тридцять секунд чистого часу. Шепет. М'яч у